Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Що таке істина? Колись Пилат запитав Ісуса Христа. Після того вийшов до Синедріону і видав його на розп'яття. Він не привик до такої істини, яку говорив йому Ісус. Та й зрештою за ту правдоньку його розп'яли. Бо та правда Ісуса, вона різала вухо. Певно, люди люблять слухати всякі приємні речі. Люблять слухати, коли їх в церкві хвалять, дякую, що вони прийшли до Бога помолитися. Та й би то було Богу найбільше потрібно. Але ніхто з нас не любить істини. Правда в нинішньому світі, вона є розп'ята. І певно, що наука Ісуса Христа, вона не завжди була солодка. Хоч ми знаємо, що Євангеліє перекладається з грецької як добра новина. Але чи ця новина є завжди добра для всіх? Тут, живучих на землі, так, це є добра новина. Отже, дорогі мої, правда нинішнього дня, те, що збудеться, то пророцтво Ісуса. Як воно буде в останній час, коли ангели затрублять на чотири сторони світу, і тоді прийде справедливий суд. І тоді праві підуть направо, а неправі підуть наліво. І що тоді буде? Оце є та істина, дорогі мої браті і сестри, над якою треба по-справжньому замислитись. Бо життя минається, і ми з вами минемося, але вічність чекає кожного із нас. Отже, страшний Божий суд. Слова святого Єфрема. Поміркуй і поглянь, жених уже близько. Він іде увінчати тих, які законно подвизалися і возлюбили вузький і тісний шлях. Іде помилувати милостивих, подати блаженство вбогим, сповнити благами голодних і спраглих заради нього. Він прийде і освітить те, що скрите в темноті, той виявить задуми сердець їхніх і віддасть кожному за його власними вчинками. Врешті раптово пролунає крик: «Ось жених!
Це сподівана радість, похвала праведних, сонце правди, це жених. Виходьте йому назустріч. Тоді ті, в кого світильники світять ясно, а одіж чиста, підуть йому назустріч весело, відважно, радісно, з надією, що їхні світильники не погаснуть. А що буде з тобою? Коли побачиш, що твій світильник згасає, то з жахом у розпачі прохатимеш перших дати тобі трохи оливи і почуєш: піди краще до продавців та й купи собі. Дорогі вірні, це є перша частина людей. Людей, які подвизалися, людей, які знали, що таке милостиня, що таке є любов до ближніх, що таке є прощення, що таке є подбати за бідних, потребуючих, поранених, що таке є покора, що таке є послух, що таке є цінність сім'ї. Ті всі речі тут на землі диявол старається зруйнувати, і вони є також дуже важкими. Такі люди йдуть, побиваються, такі люди часто є принижені, такі люди часто є забуті і висміяні. Але це все не важно. Важно є той голос Ісуса Жениха. Війди, благословений, в радість Пана Твого. Я вам не розказую якісь фантастичні слова, ні. Це є дорога, правда і життя, які пролунали з уст Ісуса. Що чекає праведник і що чекає грішник. Війди, благословений, в радість Пана свого, війди в радість в небо, яке було приготоване тобі ще перед початком сотворення світу. Але що чекає людей, які знехтували Богом? Що буде з тобою? Підеш і не знайдеш, де купити оливи, бо купівлю життя вже закінчено, закрито. Базар є закритий, все. Не можеш нічого змінити. Тоді, збентежившись, плачучи і побиваючися, скажеш ще сам собі: піду, постукаю у двері милосердного Христа. Може, милостивий Господь і відчинить мені. Ідеш, стукаєш, але жених із середини відповідає тобі: істину кажу тобі, я тебе не знаю.
Відійди від мене ти, що чинив беззаконня. Ти не знав милосердя, і тому не зазнаєш милосердя. Ти насичував плоть свою і забруднив одежу свою нечистотами. Тож як можеш бажати піднестися сюди і осквернити моє царство? Іди від мене геть у вічний вогонь. Бачите, дорогі, які страшні слова. Ти не знав милосердя. Твоє серце було кам'яне. Іди там, де немає милосердя. Ти не знав, що таке є любов. Не та грішна любов, яку пропонує світ, але справжня Божа любов, яка є довготерпелива, яка все прощає, яка не чваниться, не гордує, не піднімається, яка все прощає і ніколи не проминає. Як не мав такої любові, то йди в місце, де любові немає. Які то є жорстокі слова. Людина має надію, та може мені вдасться вмовити Бога. Може вдасться мені. Сьогодні ті люди по лівиці також мають якісь слова свої, претензії. Та коли ж ми тебе бачили? О, якби ми тебе бачили! Ми би тобі послужили. І будуть стукати і думати, а вдруг, а він ж такий добрий був. А може нам відчинить? Ні, не відчинить. Навіть не відчинить двері, тільки там за дверима буде казати, я не знаю тебе. Та як, Господи, та я Отче наш мовив, та я Богородиця мовив, та я деколи в церкву ходив, я не знаю тебе. Іди геть від мене. Ти чинив беззаконня. І що тоді буде з тою людиною, дорогі браті і сестри? Слухаючи це, каже святий Єфрем, стоятимеш у ганьбі. Водночас до вух твоїх доноситимуться голоси радощів і веселощів. Впізнаєш голос кожного з друзів своїх і гірко зітхатимеш тоді, кажучи, о горе мені нещасному, горе мені, якої слави позбавив я себе, від якої спільноти відлучив я себе через злі свої вчинки і діла. Але воістину правдивий суд Божий, воістину справедливо терплю я. Вони жили стримано, а я гнався за всілякими втіхами. Вони співали псальми, а я виводив сороміцькі пісні. Вони молилися, а я безжурно спав і гуляв. Вони плакали, а я сміявся. Тому вони тепер радіють, а я побиваюсь. Вони веселяться вічною радістю, а я маю вічний плач. Вони сядуть у Христовому царстві на віки вічні, а мене з Антихристом вкинуто до вічного вогню. О горе мені нещасному. Так, побачимо своїх односельчан. Ті, які показували пальцем, а дураки в церкву йдуть, нема там що робити, тратять час. Побачать, дорогі браті і сестри, нас, тих, хто молиться, хто не тільки веселиться, але деколи має якийсь смуток, хто знає, що таке піст. Сьогодні світ за тиждень піст почнеться. Для кого він почнеться? Для одиниць. Для одиниць. Молодь як гуляла, так буде гуляти. Ті, які пили, будуть пити, бо кажуть, що горілка пісна. Ті, які пропускали хресну дорогу, до неї ніколи не підуть. Але прийде час, коли побачиш ти там свою сусідку, знайомого, приятеля, який не нехтував церквою, який не нехтував постом, молитвою, побачиш її і скажеш: Боже, по правій стороні вони стоять. А куди піду я? І що я нагулявся тут на землі? І що я наївся, напився? Ніц! Бо все минуло, все вийшло з людини. Лишився тільки смуток, печаль і розпач. Дорогі браті і сестри, може і людина буде мати до Бога якісь слово, претензії, а Бог їй скаже коротко: друже, не кривдлю тебе, не кривду, не роблю тобі кривди. В селі була церква? Була. В селі був священик? Був. В селі читалося щонеділі Слово Боже? Так. Чи за твого життя Біблія це була якась книга дуже така рідкісна, де дефіцитна, не можна було дістати? Ні, не маєш книжки на поличці, в інтернеті є Біблія на різних мовах світу. Там було все написано. Але ж ти добре чув слово, де я запрошував неустанно на мою гостину. Але що ти казав? Вибач, я женився, вибач, я маю худобу, вибач, я маю поле, не маю часу. Вибач, я маю роботу, працю, я є хворий, так звана недільна хвороба до обіду, поки служба в церкві. Бог скаже, ти добре чув, який я милосердний. Ти чув ту притчу про блудного сина, як я віднісся до того сина, який протратив все моє багатство і майно. Хіба я його осудив? Ні. Я обійняв його, я повернув йому синівство, я дав йому свій перстень на палець, дав йому чисту одіж. Ти того не чув в церкві?
Чи ти не пам'ятаєш, як я віднісся до вас в притчі про милосердного самарянина? Ти не пам'ятаєш моєї смерті на Голгофті? Ти не пам'ятаєш, що я лишився раді тебе в кивоті? Ти не пам'ятаєш, що я лишився в сповідальниці, щоби сотні-сотні разів, коли тільки захочеш, як міг тобі казати, прощаю тобі гріхи твої. Ну так, ти можеш сказати, я не мав такої ласки, як мають інші люди. То неправда. Кожному із нас щось бракує в житті, але подивися, каже Господь, в Кану Галилейську, хоч не прийшла моя година творити чудеса, але там бракувало вина. Я тобі дав маму свою. І моя мама, як там, в Кані Галилейській, попросила, і я перетворив ту воду на вино. Чому ти не користав з ласк моєї мами? Адже ж, якщо ти був гордий, моя мати могла перетворити твою гординю на покору, бо її серце було покірне. Якщо ти був жадний, моя мати би перетворила твоє серце на серце милосердне. Якщо ти був ненажера й п'яниця, вона би перетворила твоє серце на серце стримане і побожне. Якщо ти був лінивий, моя мати би перетворила твоє серце на серце духовного роботяги. І ти кажеш, що ти був бідний. Я тобі дав і вервицю, я тобі дав і своє серце, я тобі дав і першу п'ятницю місяця, я тобі дав все, що тобі необхідно було, непорочне серце своєї мами, як остання дошка спасіння. Що ти зробив з тими ласками? Ось така твоя дорога була вправо-вліво, аби обійти мою дорогу. А на кінець, дорогі, ми кажемо сьогодні, це є неділя страшного Божого суду. Я там не бачу, що він є страшний. Що Бог робить? Не згадує навіть гріхів наших. Ви чули хоч один гріх? Він ж не каже, я був голодний, а ви не подарували мені хліб-завод і м'ясокомбінат. Але я був голодний, ви не дали мені куска хліба. Я був спраглий, я не вимагав, щоб ви мені копали джерела цілющої води. Ні, ні скважини, ні криниці. Просто в горнятко дайте мені води напитися. Ні. Я був хворий і не вимагав від вас якоїсь клініки, не вимагав від вас лікарства, ні здоров'я. Просто прийди і відвідай мене. Скільки по селах є нараз твоїх знайомих, сусідів, паралізованих, і нема часу.
Я був в тюрмі. І я не кажу тобі, щоб ти мене відкупляв від тюрми, ні. Але відвідай мене навіть своєю молитвою. Помолитися за в'язнів, помолитися за тих, хто в полоні. Немає розуму для того. Бачите, дорогі браті і сестри, яка примітивщина. Так Бог мало вимагає від нас. Але і навіть для того мало людині немає часу. І тому не Бог судить людину, але сама людина судить себе. І на закінчення. Так у муках говоритимеш тоді, але жодної не матимеш від того полегші, бо там уже марне навіть покаяння. Тож почнімо нарешті дбати про спасіння душі, адже це єдине, що потрібне в житті. Знаєте, чому страшний суд буде страшний? Страшний він є тільки від того, що ти вже нічого не можеш змінити. Абсолютно ніц не можеш змінити. Ти не можеш стати кращий, бо навіть ті, які пішли праворуч, вони би хотіли ще чимось більшим сподобатись Богу, але кінець прийшов. Не можеш стати кращий. І вже не можеш стати гірший. Вже який ти став на суд Божий, таке будеш і получати. І тому він є страшний, що там немає можливості вже каятися. Немає можливості бити себе в груди, так як той митар, який ми розважали 2 неділі назад. Там вже немає можливості для грішника бігти в обійми свого люблячого батька, якщо ти тут на землі не знав дороги покаяння, дороги навернення і дороги до церкви. Оце є страшно, що ти вже нічого не можеш змінити. І тому розплющи свої очі. Послухай свій пульс. Він ще б'ється. Постав руку на своє серце, воно ще стукає, і стукає, і стукає. Це не серце стукає, це Бог стукає до твого серця і до твоєї душі. І тому будьмо добрими людьми, будьмо людьми повні любові в своєму житті, будьмо відкритими до інших, нікого не осуждаємо, помагаємо бідним, потребуючим і всім, хто навіть нам не є дорогий. Послухай, як б'ється твоє серце. Це Бог б'ється і стукає, щоби ти, поки ще маєш час, чинив діла милосердя. Бо ті діла колись запровадять тебе до місця вічної радості. Амінь.